Ти що, беремо таке чи ні? Не хочеш?
Мені, звісно, більше подобається все.
Таке?
Щоб по туторіалу було.
Якби я ще, Варя, вміла це вплітати.
Мама, по туторіалу.
Діло в тому, що оце просто, знаєш, зав'язала на волосину і все. А це треба вплітати, а я не вмію. Ти бачиш, ти з одними хвостами ходиш?
Мама, по туторіалу. По туторіалу.
Побачимо, я подумаю.
М? Ладно. Можна все тобі?
Ну тут теж якусь зачіску треба мати.
Буду я носити гульки заради це.
<laughs> Так тут не гульки, тут треба щось вплітати.
Чого ж треба вплітати?
Ну, бо так, ти ж не повішаєш його на голову, Варя. Треба, щоб воно гарно було. Купити краще всього. А потім же ж треба його використовувати. Всякі браслетики.
Мама, я завжди думала, що це кокос, не думала.
М. Да, а то кава. Зерна кави.
Я не дам його щось.
О, і тут я є. <laughs> А це що?
Так це все всякі жидкі румяни.
Боже, яка в тебе мама стара. Я не знала, що це таке.
Я согласна. Я согласна.
Стара! А ну покажи свої очі нафарбовані.
Ой, а це вже щось не румяне.
Це наклейку треба було твою стерти, наче брудна.
Ну це типа дуже класні жидкі румяшки.
Давай не дуже не переборщи.
А як тепер вбити це, типа?
Ну, якось, мабуть, так. Розтирай добре.
Я знаю, що...
Спонжиком, да.
Куди це?
Десь є тут відерце таке, он, на полу. Все?
Ні, я дивлюсь. Ну, точніше, не дивлюся.
Що будемо брати? Вибрала такий лак. І Варі носки хоче. Сердечки. Так, ну і, звісно, Єва.
Картоп.
Ми там тільки що були і зараз Skyfly кафе, як завжди, йдемо на щось смачненьке. А потім далі по магазинам. Бо зранку я щось кави не пила, хочеться кавусі випити, якщо відчинено. У них кожен раз тут зачинені двері, і мені здається, що вони не працюють. Відчиняй. Працюють. Добрий день. Де ми сядемо? Тут? Взяли з собою, не вийшло в нас посидіти, бо Ваня позвонив, дуже спішить. І ми зараз шуруємо ще в магазин і будемо їхати додому. От так. Думала, посидимо, але не вийшло. Так. Ага. Можна, будь ласка, пройти. Жіночка стала посеред дороги. Думає, що вона сама, мабуть. Більше ніхто позаду не може йти. Гарно тут в Кривому. Я от скільки разів приходжу, приїжджаємо сюди, мені дуже тут подобається. Так, гарно, прибрано, чисто. І то, що мені, знаєте, що подобається, що ми там, коли їдемо по дорозі сюди, вже в'їхали в Криве, мені дуже подобається, що <laughs> багато людей займаються підприємницькою діяльністю. Дуже багато. От майже в кожному дворі є якийсь магазинчик. Ми вже вдома. Зараз план на день у мене це поприбирати в погрібі, повиносити всі якісь там старі закрутки. Ну таке, навести порядок там. І все. І в мене вихідний, і більше нічого не буду робити. І зараз хочу вам показати, який у мами шикарний садок, як все почало квітнути. Ну тут просто, по-перше, аромати не передати вам через телефон, можете мені тільки повірити, що тут дійсно дуже гарно пахне. І гарно, дуже гарно. Я, може, не знаю, як тут всі ці квіти називаються, але буду називати те, що знаю. Так, це дельфініум або дельфіній. Дуже їх люблю, вони дуже гарно в букеті виглядають. Якщо ще якась композиція, ще щось додати, ну просто дуже гарно. Щось придумати з них можна. Що хоч можна з них придумати, буде гарно в букеті. Так, це ожина квітне. Так, ну це троянди, всі знають троянди. У нас тут з запахом піона була, пропала. Гладіолуси. Тося, куди ти погналась? Юка ще немає десь. Рози, які оці такі гарні всередині білі.
Так, ну це хризантеми. Це не знаю, як називається, він вічно зелений. Жовті, рожеві, білі. Так, це деревовидний піон. Це це от хмель. Ну не можна збутися. Вириваєш його, а він росте і росте. Це звичайні піони. Оці, дивіться, які гарні. Жовті. До Варюхи вже друзі прийшли. А пахнуть як, боже мій, як вони пахнуть гарно. Так. Варя! Треба Варю піти позвати. Ой, постійно забуваю, як називається. Мені хочеться сказати форзиція, бо вона жовта. Так, іду Варюху звати. Варюха! Варюш, до тебе друзі прийшли. Так, дивіться, тут яка роза. Друзі, кажу, до тебе прийшли. Я не бачила. Лаванда. Її з цього місця треба викопати, бо зі стріхи капає вода, а вона не любить воду. Місце тут її не дуже. Оця гарна. М'ятка. Трішки запаху вам м'ятного передаю. Пахнотіще потрогати і буде пахнути зараз на весь садок. Оця гарна, вона, її треба оці всі бокові треба зривати. Але мені так шкода, вона така пишна, потім гарно росте. Того я й не трогаю. Ось ця якась нова. Гарненька також. Всі, кожна роза по-своєму гарна. Тут уже лаванда скоро цвісти буде. Цей колір прям такий фуксія. Гарний. Ну, всі, коротше, гарні. А ось ці, вони зранку починають квітнути голубим, голубим таким кольором.
Я поняла вже.
Що?
Оце то, ребята.
Так, ну, наче все вам показала. Ще другу частину садка. Тут лілії. Це такий то синій дельфініум, а це буде блакитний такий, ніжно-блакитний. Холодок, я вам вже розказувала, що йому багато років. Тут чорнобривчики будуть, уже прорідила мама. Така роза. Цього року щось вона геть якась неважна. І от то дерево, то не персик, то абрикос. Я вже по листках бачу. <laughs> В персика вони такі довгенькі, а в абрикоса кру... ну, такі, бачите, майже круглі.
А тут будуть рости абрикоси.
Щось я бачу, там було пару штучок. А чи вони опали, чи залишились? Зараз давай подивимося.
Да, є щось бачу. Є і тут роза, і оці штуки. Як вони називаються? Хто знає, напишіть. Хризантемки. Знову ж таки гладіолуси. І тут жовті рози. І ось тут. Мама поплела такі з цих нарцисів косички. Тоже все повідквітало, треба позрізати. Те, що повідквітало, вони потім будуть гарно квітувати. Ну і хоста, яку я дуже люблю, але не люблю, коли вона квітне. Я квітки зриваю, воно потім листя велике, і не прилітають оці метелики великі, такі прям з долоню. Виноград квітне, пахучий, люблю, як пахне виноград. Вчора було стільки бджіл, боже мій, прям рій тут був. Бачите, який виноградик. Десь уже більше позав'язувалось, чи це він оце розквітати буде, чи це вже виноградинки. Не розумію, ну пахне. Треба обробити. Бачите, бо листя. Листя з шкідниками. Треба оце все пообробляти від шкідників. Бачите? Отак. І трошки відпочину, бо на дворі дуже жарко. Просто пекло. Подрімати може трошки, чи що? Тось, що таке? Вже треба щось готувати на обід, чи вже на вечерю. Не хочеться навіть вставати. Так жарко. Ще в нас є слимак, якого я вам ніколи не показувала. Це слимак Феодор. Феодор, а ну. Привітайся, чи що? Спить. Спить. І ще два у нас є слимаки. От. <laughs> Це менші. Ми їх не називали. <laughs> Федя у нас вже років п'ять, мабуть, живе. Листячко їсть. Бджілки-трудівниці працюють увесь день. Трудяшки. Тося, кого ти там виглядаєш? Хто там є? Давай подивимося. Хто там є? Там нікого нема. Нема нікого. Ти на подвір'ї, тебе не пускають на вулицю, да? Тося, не пускають тебе на вулицю, такі вредні всі. А ти погналася, погналася б десь далеко-далеко лисів шукати. Тобі вже прививку треба знову робити. першого червня Тосі був рік. Рік цій собацюрі був, треба прививку від сказу робити. Куди погналася?
Мама смажила пиріжки, боже, як я їх люблю. І як добре, що мама під боком готує таку вкуснотіщу. Це з капустою. Самі мої найулюбленіші пиріжки з капустою. І дивіться, як мене вчора кицька кігтями цапнула. Точніше, як сказати, ми їй хотіли дати укол від гельмінтів, а вона вцепилась мені кігтями в руку. Не фокусує, ну воно прям таке синіти почало, прям так зацепилася, аж майже висіла на руці кігтями. Коротше, пострадавша я вчора. Хочу подивитись, де ця варюха. М. Тося, не можна. Вони біля містка. Там холодок у них. Прохолодно тусуються там. Велосипед стоїть чийсь. База їхня. А я вже все переробила, вже буду відпочивати. І поприбирала, і стірку закинула, розвішала, коротше, купу справ зробила. Ще вечерю залишилось приготувати, але у мене сьогодні буде лінива вечеря. Купували вареники домашні. Із сиром, і з картоплею, того сьогодні у нас будуть вареники. Ще треба сметани. А я щось за сметану забула. І якийсь салатик ще зроблю, та й усе. От буде вся вечеря. Зараз ще пиріжків наїмся, то я, може, і вечеряти не буду. Зробила я, значить, манікюр. Давно не робила таким звичайним лаком. Звісно, затьоки поробила, але нічого страшного. Таке. Оновила трішки. Ой, що впаду. Оновила трішки. Піду подивлюсь, де мої дівчата. Що вони роблять, десь додому не являються. На вечір вже стає прохолодно. Боже, скільки великів. У них тут тусовка. Алло, дівчата! Диви, який я собі манікюр зробила.
Мама, так ти, так ти ж не хотіла робити.
<laughs> Звичайним лаком.
А.
Настя вже додому буде їхати, бо вже пізно.
Ладно, до завтра.
Що таке не везе з квітами і як з цим боротись? Коротше, з усього кермеку, який ми висадили, ось оце все, що є. У людей вже на цвіт кидає, а в нас він, коротше, на місці. От, тоді замовляла еустому. Еустому, що з еустоми? Ось все, два кущика, дві квіточки, які також на місці стоять, все інше засохло, десять штучок було. Сіяли айстри, ось все, що є, разів шість садили, сіяли і нічого цього року. <laughs> І з кермеком висадила також ось тут ще кермек.
Наче трошки прийнявся, слава Богу, але вийшли падлюки кури і все вискубали. <laughs> Ось все, що з нього є. Коротше, цього року кермеку в нас не буде. Це які в нас вишеньки. Такі славні, вже зривати треба. Гриби не ростуть. Немає ще нічого. Полуничку треба зібрати. І в нас вимкнули світло, так що сьогодні в мене буде літній душ. Немає світла, в сім годин вимкнули. І не знаю, до скільки ні графіка, нічого немає. Ой, горошок он уже на цвіт кинув, скоро буде картопля. Починає цвісти, поливаль... поливалку її поставили, щоб, щоб поливало. Помідорчики, ну, коротше, городина, дай Бог, росте. А деревце це, звісно, дуже гарне з цією, з вишенькою. Які славні, рясні. Хто б ще обірвав? Можна було б обірвати, якби приймали. А так куди їх використовувати? Компоти крутити не будемо, варення не будемо. Світла вдома немає, немає що робити. Я вирішила приїхати сюди, до нас додому, де ми робимо ремонт, і показую наліпку, це яку робила. Е, полию квіти, бо давно не поливала, думаю, приїду. Взяла поливальник і полию квіточки. Гладіолуси. У нас тут є бочка з водою. І зараз наберу, наберу поливальник. А що робити? Світла нема. Чимось треба зайнятися, отволіктись. Водичка нагрілась. Сусід козичок заганяє. А я е, цей гладіолус замульчувала. Ця трава, мабуть, ще більше пересохла. Яка хазяйка вишарувала. Все. Полию зараз і пару днів можна не приїжджати, бо я на роботі, немає коли його приїжджати кожен день. Яка люцерочка гарна вже росте. Полила квіточки, іду хочу попробувати водичку. Чи вже нагрілась, чи можна вже купатись. Ну і загалом подивлюсь, чи чиста, яка вона. Та вода. Бо чую, на... там є пляж у нас старий, чую, там купаються. Може, на тій стороні купаються, але чутно було, як плюхались. І мені цікаво, чи дійсно тепла вода, чи то екстремали якісь.
Попробую, бо цього року басейн ми навряд чи будемо розкладати, бо немає куди. Там на тому місці, де в нас минулого року стояв басейн, вже квіти мамині, чорнобривці. І більше його так і нема куди впихнути. На городі ж не поставиш, не поставиш. Ми думали тут уже ставити, але тут теж навряд чи ми зможемо його поставити, бо тут ідуть ще ремонтні роботи, та і якось і немає куди. А якби було куди, то тут треба знаходитись постійно. Ну я ж <clears throat> не буду дитину саму сюди відправляти купатись. От, щоб ставити басейн, тут треба вже жити, от так скажу. Тут уже бур'янчик вище люцерни. Тут затінок майже звичайно завжди, бо верба. Так, людей нікого немає. Ой, ой-ой-ой, набралась колорадського жука. Тут падалішня картопля, і я он взуття набралась колорадського жука. Фу. Липне до ніг. Ой, порозчищали. А що там? А що там порозчищали? Давайте спочатку підемо туди, подивимося, що це там порозчищали. Чула, щось чистили джерело. Тут джерело і щось розчищали. Мають круги ставити, чи що? Ага, просто щось розгортали. Угу. Цікаво. Це тут начебто. Да, а, поставили круги. Молодці. І ступенечки зробили. Боже, які молодці. Це дуже гарна ідея. Молодці, що я можу сказати. Активісти сільські. Сільські активісти, підприємці, які не байдужі до нашого села. Ох, так, йдемо трогати воду. Столик у нас тут стоїть. Це поставили також спонсори. Так, тут би покосити. Ну, це вже коли ми переїдемо сюди, будемо більше вже уваги вділяти пляжу. Будемо обкошувати. Так. Наче не видно, щоб хтось купався. Так, ой, тут вода болотяка. Так, головне не впасти. Ну, вода, хочу сказати, тепла. Тепла водичка позаростала, звісно, все. Туди аж до е, кінця очерету на мул. Отак, якщо стежка витоптується, то ще по ній можна йти. Туди вже далі пісочок. Але так все якось, мені здається, мілко. Оцей камінь, він <clears throat> був е, завжди в воді. Дивіться, як вода спала. Вода спала.
Геси, геси стоять, багато води не пропускають, а ще ж коли були зими, вода замерзала, крига йшла, чистила все, а зараз такого немає. Я не пам'ятаю вже, скільки десятків років такого немає. Жабки розквакалися. Розквакались жабки, вже якесь сміття. Що за люди? Невже не можна після себе прибрати? Ось є мусорка. А ні, додому заберіть. Ви ж йдете з якимись пакетами, кульками сюди на пляж. Невже не можна прибрати все за собою? Так, ну що, друзі, я вже вдома. Вже будемо відпочивати, чекати світло. Бо коли світла немає, то ти знаєте, <laughs> наче нічого не можеш робити. Ні води в хаті немає. Ну, таке. Добре, що криниця на подвір'ї є, то можна з водою скористатися. Душ літній є, <laughs> що ще треба. То не саме страшне, що може бути. Аби ще тільки графіки були. Все, всім дякую, що зі мною провели такий прекрасний день. У мене понеділок вихідний, ви знаєте. Будемо з вами закруглятися. Зустрінемось уже десь в наступному тижні. Ну, це вже ж тиждень почався. Я думаю, що цього тижня ще буде якийсь влог. Хочу ще щось цікаве вам показувати. Все, міцно обіймаю, ваша Інна.